Вітання всім! Сьогодні ми знаходимося в Сумській області. Я хочу вас познайомити в деякій мірі навіть унікальним нашим проектом. Це реконструкція багатоповерхового житлового будинку, що був зруйнований під час окупації. І сьогодні ми йому дали нове життя в плані інженерії, в плані системи опалення та гарячого водопостачання. В даному проєкті зреалізована комбінована схема, тобто є геотермальний тепловий насос потужністю сімдесят кіловат і є два повітряних теплових насоси Hajster потужністю дев'ятнадцять кіловат кожен. Ці поєднання дає змогу отримати, в принципі, найвищу ефективність такої системи, тобто повітряні теплові насоси будуть працювати до якоїсь там умовно плюс п'ять нуль градусів, а далі буде підключатися геотермальний тепловий насос, і таким чином в розрізі року буде мати найвищу ефективність такого рішення. Як ви можете переконатися, теплові насоси працюють надзвичайно тихо, не створюють жодного дискомфорту. Інверторна технологія дає змогу змінювати частоту в залежності від погоди, і таким чином це не тільки найвища ефективність, але й, звичайно, дуже комфортні умови саме по шуму, по звуку, який, в принципі, нікому не заважає. Зараз з Сергієм знаходимося на кесоні геотермального поля. Тут знаходиться розподільчий колектор, до якого під'єднано двадцять сім геотермальних зодів глибиною п'ятдесят метрів. Ось тут знаходиться геотермальне поле. Надалі це буде зелений газончик, дитяча площадка, тобто нічим, нікому ніяких дискомфортних умов геотермальне поле не створює, але дає змогу опалювати будинок, ось цей, який знаходиться позаду нас, з найвищою ефективністю. А зараз ми знаходимося всередині нашої теплогенераторної, теплопункту, що опалює наш будиночок. Це геотермальний тепловий насос Hajster Grunt сімдесят кіловат інверторного типу, дуже потужний і дуже суперефективний. Тут у нас два внутрішні блоки теплових насосів повітряних, зовнішні блоки, яких ми бачили на вулиці. І, в принципі, вся інша необхідна обв'язка для того, щоб функціонував цей теплопункт, буферні ємкості гарячої води. Приготування гарячої води у нас тут, до речі, відбувається за рахунок проточної станції, тобто теплообмінника з нержавіючої сталі, відповідно, нагрів відбувається гігієнічно і дуже високоефективно. З цієї сторони у нас знаходяться буферні ємкості системи опалення, з яких же відбирається тепло безпосередньо для роботи нашої системи опалення всього будиночку. Що ж у нас тут цікаво, це зрозуміло, це насоси з частотним регулюванням, що також підвищує загальну ефективність нашої системи. Тут у нас бірочка нашого теплового насосу, зроблено в Україні, високоякісний, висококласний продукт. Буде в нас, є в нас загальна шафа центрального керування, яка буде керувати всією цією системою, всіма насосами, всіма елементами, які присутні в даному теплу. Тому можемо сміло вам рекомендувати наш продукт, наші теплові насоси, які повністю сконструйовані та виготовлені в Україні. Купуйте українське, це насправді буде найкраще рішення, найкраща якість, найвища ефективність. Тобто топ-топ-топ. Будьте з нами, купуйте Hajster.